Розділ 2. Психологія розпорядку дня. Найуспішніші люди в історії, ті, кого більшість називає геніями, у своїх галузях і майстрами своєї справи, мали одну спільну рису, окрім таланту. Майже всі вони дотримувалися суворого і конкретного розпорядку дня. Рутина здається нудною і є антитезою до так званого хорошого життя. Щастя, як ми припускаємо, походить від постійного пошуку більшого, незалежно від того, що це означає. Але ми усвідомлюємо, що рутина не означає необхідність проводити однакову кількість годин в одному в офісі щодня. Ви можете подорожувати різними країнами щомісяця, це може бути рутиною нерутинним. Це може бути рутинно нерутинним. Йдеться не про те, з чого складається розпорядок дня, а наскільки стабільно та безпечно почувається ваша підсвідомість завдяки повторювальним рухам і очікуваним результатам.
Якими нинішня система змушує нас шкодити собі, щойно ми намагаємося рухатися вперед.
Неважливо, чим ви хотіли б наповнити своє повсякденне життя, ви повинні обрати щоденний розпорядок і дотримуватися його.
Ось 8 найпоширеніших. Перше. Ви вірите, ніби можна побудувати чудове життя, вирішивши, чого ви хочете, та досягнувши цього.
Стисло кажучи, розпорядок дня важливий, тому що звичність створює настрій, а настрій формує виховний аспект вашої особистості.
Але насправді ви психологічно не здатні передбачити, що зробить вас щасливим.
Ба більше, відсутність розміреності, спричинена імпульсивністю, є середовищем, у якому розвивається те, чого ви насправді не хочете. Більшість речей, які приносять справжнє щастя, не тимчасові миттєві задоволення, а ті, які викликають спротив і вимагають жертовності. Проте є спосіб позбутися відчуття жертовності, зводити завдання до норми або протистояти опору за допомогою впорядкування. Це пояснює важливість розпорядку дня. Щасливі люди зазвичай дотримуються його ретельно. Так, я це підтверджую. Перше. Ваші звички створюють настрій, а настрій – це фільтр, через який ви пізнаєте життя. Доцільно припустити, що настрій формується думками та стресовими факторами, які виникають протягом дня і вибивають нас із колії. Проте це не так. Психолог Роберт Тайер стверджує, що саме звичність формує настрій, скільки ми спимо, як часто рухаємося, про що думаємо, як часто про це думаємо тощо. Йдеться про те, що не одна лиш думка змушує нас панікувати. Це модель постійного переживання цієї думки, яка посилює її ефект і втілює в реальність.
Друге. Нехай вашим днем керують свідомі рішення, а не страхи й імпульси. Неприборканий розум – мінне поле. Без впорядкованості, зосередженості, обґрунтованості або самоконтролю будь-що може змусити вас бажати того, чого ви насправді не хочете. Я хочу сьогодні ввечері піти випити, а не готуватися до завтрашньої презентації. Здається обґрунтованим у короткостроковій перспективі, але через певний час перетвориться на катастрофу. Сходити випити одного вечора, ймовірно, не варте того, щоб зірвати надзвичайно важливу зустріч. Уміння створювати рутину – це те саме, що й навчитися дозволити своєму свідомому вибору вирішувати, яким буде день, керувати вами, відсунувши тимчасові дурниці на задній план. Третє. Щастя полягає не в кількості справ, які ви виконуєте, а в їх якості. Більше не означає краще. Щастя – це не пробувати щось нове, це постійне проживання того, що ви вже маєте, але по-новому і по-різному. На жаль, оскільки нас вчать, що думками та рішеннями повинна керувати пристрасть, ми весь час переймаємося тим, що нещасливі, бо робимо недостатньо. Четверте. Впорядкувавши свої щоденні справи, ви відмовляєтесь від інстинктів боротьби або втечі, оскільки більше не стискаєте з невідомим. Більше не стикаєтесь з невідомим. Чому люди так важко сприймають зміни? Чому люди, які дотримуються графіку, сповнені радості? Причина в тому, що їхні інстинкти страху відсутні достатньо тривалий період часу, щоб дати їм змогу чимось насолодитися. П'яте. У дитинстві рутина дає нам відчуття безпеки, а в дорослому віці усвідомлення мети. Цікаво, що ці два відчуття мають більше спільного, ніж ви думаєте, принаймні їхнє походження однакове. Це те саме, що й страх перед невідомим. У дитинстві ми не знаємо, що в нас попереду, не кажучи вже про те, чому ми живі і чи страшно та небезпечно робити щось, чого ми ще не робили. Дотримуючись певної рутини, в дорослому віці ми можемо втішити себе простою думкою: «Я знаю, як це робити, бо робила це раніше». Шосте. Ви задоволені, тому що рутина постійно підтверджує рішення, яке ви ухвалили. Якщо згадане рішення полягає в бажанні написати книжку, і ви зобов'язуєтеся писати по 3 сторінки щовечора, скільки завгодно часу, щоб її завершити, то таким чином ви підтверджуєте не лише свій вибір розпочати, а й здатність довести справу до кінця. Чесно кажучи, це найздоровіший спосіб відчути визнання.
Сьоме. Коли ваше тіло врегулює себе, тоді рутина стане вашим шляхом до потоку. Потік, якщо ви цього не знаєте, хоча, ймовірно, все ж вам це відомо, це фактично те, що трапляється, коли ми з головою пориваємо в роботу. Коли всі думки чи переживання зникають, і ми повністю віддаємося виконанню завдання. Часте тренування тіла реагувати на різні сигнали, прокидатися о 7:00, починати писати о 14:00 тощо допоможе з більшою легкістю просто за звичкою налаштуватися на потік. Восьме. Не організувавши свій розпорядок дня, ми привчаємо себе до думки, що страх вказує радше на наші неправильні дії, а не на глибоку зацікавленість у результаті. Відсутність рутини є лише джерелом постійної прокрастинації. Виникають прогалини та моменти, коли наша підсвідомість може сказати: ну, тепер ви можете зробити перерву. Хоча насправді у вас є крайній термін для виконання завдання. Але якщо ви звикли робити перерву в цей період часу, то дозвольте собі лише тому, що завжди так робите.